Петрик Шиманко, то є пілка ножна, клуб Копачівка, Торпеда. Слава Україні!
Отже, Володимир Вікторович Журибіда дав свисток, який сигналізує про старт поєдинку 12-го туру між командами «Башлики» та «Торпедо-Єдність». До гри мають наміри трішки розтягнути команду «Торпедо-Єдність», щоб ті мали більше. Ось зараз, можливо, буде чудова нагода. Ні, тут захисник на місці. Далеке вкидання до штрафного майданчику. Зараз є чудова нагода пробити. Удар вище воріт. Кодлубай головою виніс той м'яч і усунув небезпеку. Ось зараз, до речі, господарі в атаці. Чуємо, як підтримують їх трибуни, удар. Леонід Джигалюк на місці. Ще вам покажу одну легенду волинського і українського футболу. Ось він на ваших екранах. Зараз Юрій Федосенко. Крута людина, яка заслуговує, як мінімум, щоб ви зараз натиснули вподобайку, прокоментували, хто знає Юрія, можливо, хто з ним грав. Я, як мінімум, ходив з ним в одну школу. Це вже круто. От зараз також був крутий епізод в Торпедо, але Сергій Віхрук, знаний фахівець у виконанні стандартних ударів. В нього дуже крутецький потужний удар. І зараз навісна передача. Ой-ой-ой, тут же голкіпер рятує. Але продовжується в нас атака Торпедо. В повторі виконання цього штрафного удару від Сергія Віхрука. Дуже круто було, ось подивіться. Така чудова навісна передача до штрафного майданчику. Такий удар по воротах, здавалося б, непотужний, але все ж таки заставив голкіпера стрибнути. Ось, можливо, чудовий буде епізод. Що, хто тут перший? Леонід Джигалюк перший, але також і арбітр сигналізує про положення поза грою. Всі вишиковуються. Ми зараз тим часом подивимося у повторі на даний епізод. Наскільки то була небезпека, так чудова навісна передача. Там вже міг замикати, так ледь за комірець не залетіла кулька. Ну, як ми вже казали раніше, має удар Сергій. А гарний удар не повинен пройти даремно. Ось він, цей удар. Влучає. Оп! А це гол! А це гол забиває 9-й номер команди. Ось подивимось повтор. 9-й номер – це Тачинський Сергій. Саме він забив гол за Торпедо.
Навіс до штрафного майданчику. Ну і що тут? Ух, який чудовий момент! Не вдається замкнути вже фактично. І 55-й Кремельський Ігор. Сьогоднішні господарі команда «Башлики» у синіх футболках грає у наступному складі. Ось зараз після цієї атаки від «Торпедо» чудово так перевід на лівий фланг. Зараз, можливо, щось вдасться витиснути гравцям з цього епізоду. І що там? Суперечки про порушення правил. І це, здається, 11-метровий. Зараз ми обов'язково переглянемо його у повторі. Цей епізод. Виконує 11-метровий, сьомий номер і забиває. А під сьомим номером в нас гравець Володимир Тимошевич робить рахунок 2-0 на користь команди «Торпедо-Єдність». Ох, як було небезпечно. Готується його вести, ми обов'язково вам покажемо у повторі даний епізод. Ось відбувається цей навіс. Ой, трясся. Що я вам хочу сказати? Поки ми спостерігали за повтором, на жаль, ми не побачили гол команди «Башлики». Рахунок 1-2. Також був навіс вже з лівого флангу. Немає порушення правил. Тут «Башлики» вже в своїй атаці. Чудова передача. От зараз може момент бути, удар вище воріт. Там. Ні, штанга. Передача більш у центр. Так, передача до штрафного. І що? Захисники, звичайно ж, першими підхопили м'яч, але знову «Башлики» в атаці. Леонід Джигалюк опіймав цю кулю. Залетів. Ух, як небезпечно було, могло цей... Ух, як небезпечно чули ми ці звуки різноманітні. Тим часом «Башлики» в атаці. Що будуть вони вигадувати в даному епізоді? Вже в штрафному майданчику гравець пробиває.
Ні, тут захисники перші. Хоча знову удар від торпедо. Прямо в руки голкіперу пробивав Сергій Віхрук. Ай-яй-яй. Ось зараз, можливо, щось вдасться чи ні. Ух, так передача така непогана. Вже в штрафному майданчику діє. І що це? Ну, а це другий 11-метровий. Я думаю, що тут і повтор не потрібен, тому що ми чули цей звук. Але чому не потрібен, якщо він є? Ось зараз ми можемо подивитися. І рахунок вже 3-1. Знову це вже дубль у Володимира, сьомого номера команди «Торпедо-Єдність» Копачівка. Ось зараз, можливо, ця сама атака, яка змінить рахунок на табло. Іде навіс до штрафного. Удар! Леонід Джигалюк не ловить м'яч! Забивають башлики. Забив гравець, який вийшов на заміну. Восьмий номер Юрій Лінник. Ось який файний удар головою. І просто-напросто вже Леонід Джигалюк нічого там не міг зробити. 2-3. Гра продовжується. Ще багато що цікавого в нас буде. Можливо, він проб'є. Так, щось подібне на удар відбувається. Голкіпер команди впіймав м'яч. Я думаю, що огляд буде насичений. А тим часом башлаки знову в атаці. Навіс до штрафного. Що тут? Леонід Джигалюк має бути першим. Не зумів він як слід вибити м'яч. А тут же порушення правил, як би там не сперечалися, але все ж таки збили захисника і тим самим арбітр просигналізував, що буде штрафний удар. Ось зараз ми подивимося у повторі цей епізод. Леонід Джигалюк кулаком виніс м'яч. І в боротьбі, ось, та ні, тут поштовх був, з повтора видно, поштовх був, як то кажуть, залізобетонний, так що нема що сперечатися. Леонід Джигалюк виносить його зі свого штрафного, а Володимир Журибіда дає свисток, який сигналізує про те, що в нас закінчився поєдинок між командами «Башлаки» та «Торпедо-Єдність Копачівка» з рахунком 3-2 перемогла команда «Торпедо-Єдність».
Сьогодні вболівали за цей матч як вболівальники України, так і Польщі. Слава Україні!